Місто Яремче відоме в Україні як курортний центр із поступальною динамікою розвитку. На сьогоднішній день Яремчанщина приймає велику кількість туристів як у зимовий, так і у літній періоди. І все, що відбувається на Яремчанщині, значною мірою залежить від депутатського корпусу міської ради та її голови Василя Онучака. Роботу міської влади аналізував наш журналіст Всеволод Кисілевський, пильно стежачи за перебігом чергової сесії.
двадцять п'ятого липня відбулась чергова сесія Яремчанської міської ради, участь у якій взяло тридцять один депутат з тридцяти шести обраний до ради. Сесійне засідання вів яремчанський міський голова Василь Онучак. Також у роботі сесії взяла участь Галина Карп, директор департаменту фінансів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. На обговорення сесії міської ради було винесено різні питання, зокрема внесення змін щодо фінансування окремих галузей господарки міста.
Значить, за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року міський бюджет виконаний за доходами загального і спеціального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів на сто шість цілих дев'ять десятих відсотка до плану з урахуванням змін.
Серед інших питань депутати заслухали інформацію про роботу відділу культури Яремчанського міськвиконкому.
Мережа закладів культури міста двадцять один заклад, які належать до комунальної власності. З них е, бібліотеки дванадцять, клуби вісім, Яремчанська Д Ш М один.
Одним з важливих питань розвитку Яремчанщини є завершення будівництва школи в мікрорайоні Дора міста Яремче. Міський голова Василь Онучак проінформував депутатів, що на завершення будівельних робіт виділено п'ять з половиною мільйонів гривень.
Школа будується понад двадцять років. Перший, другий пусковий об'єкт зданий. Там навчається біля п'ятисот дітей. Третій пусковий об'єкт – це є, що потрібно зробити, це є спортивний зал, майстерні, основне їдальні, актовий зал, хімічні кабінети, фізичні кабінети. п'ять з половиною мільйонів цих вистачить повністю, щоб закінчити загальноосвітню добудову третього пускового об'єкту Дорянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два.
Також на сесії депутати підтримали питання про руїни будівель по вулиці Курортна, які належать до сфери господарювання санаторію Прикарпатський.
Провести виїзну перевірку державного закладу «Дитячий спеціалізований санаторій Прикарпатський» з метою визначення можливості відновлення роботи частини будівель закладу, які не використовуються і перебувають в аварійному стані. Третє. Вжити заходи щодо проведення робіт з відновлення функціонування зазначених вище будівель та благоустрою території санаторію. Четверте. В результаті, в разі неможливості відновлення роботи вказаних приміщень, розглянути можливість передачі цієї частини нерухомого майна та земельної ділянки ним у власність територіальної громади.
Думку депутатів щодо потреби негайного упорядкування споруд по вулиці Курортна міста Яремче поділяють і місцеві мешканці.
Прекрасно пам'ятаю, коли тут відпочивало порядка чотириста чоловік у цих корпусах, які знаходяться зараз тут.
Руїн, верніше, руїни з цього, що було. Значить, ще після розпаду Радянського Союзу ще три роки тут були відпочиваючі. Після цього відпочиваючі вже не було, не знаю по яких причинах, але охорона була тут, медицин, медичний там пост, чи який він був, ну був, був тут пост. Після цього знімають і цей пост, і все це пішло отак, хто собі що хотів, то робив.